Усім привіт! Сьогодні я покажу вам, як піднімати рівень репутації в Мондштадті. Це працює також і на інших регіонах. Для початку треба оглянути, куди веде нас слід привида, і знайти три уліки, щоб в скорому часі знайти, де знаходиться наша ціль. Також звертайте увагу, щоб у вас на цій локації не було інших квестів, бо можете запутатись. Коли ви знайшли всі уліки, ви маєте знайти, де знаходиться ваша ціль, оскільки без улік ви її не знайдете. Далі вам потрібно йти по слідам аури, щоб дійти до вашої цілі. Також звертайте увагу на його статистику, щоб знати, до чого у вашого противника є опір. Коли ви вже все зробили, вам лишиться вбити вашу ціль. Вб'єте вашу ціль, після чого вирушайте в Мондштадт, для того, щоб забрати винагороду. Ви ще можете ознайомитись з завданнями. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Кому була ця інформація потрібна, то ставте лайк. Дякую за увагу. І до побачення, друзі.